Коли машина вибухнула на ходу. Це сталося в Підмосков'ї, коли дівчина поверталася з патріотичного фестивалю під назвою «Традиції». Машина належала її батькові. Сам Дугін, який виступав на фестивалі з лекцією, за словами його знайомих, мав їхати разом із дочкою, але в останню мить пересів в інше авто. Припускаю, що знищити хотіли саме його. Пізніше очевидці зняли Дугіна у момент прибуття на місце інциденту. двадцятидев'ятирічна Дар'я Дугіна, однодумиця та продовжувачка хворобливих ідей свого батька, вела відповідний телеграм-канал та працювала політичною оглядачкою міжнародного євразійського руху, заснованого її батьком, адептом створення наддержави шляхом реінтеграції до Росії колишніх радянських республік. Дугіна, як і її батько, підтримувала війну проти України, закликала до розправи над полоненими азовцями, а нещодавно побувала в окупованих Маріуполі, Мелітополі та Бердянську, після чого видавала рекомендації, яку там слід проводити політику.